І ми його зараз десь придумаємо з вами ось тут поставити і будемо дивитися вже на режими світла. Дивіться, який він високий. Тобто він йде сам по собі телескопічний. Ось бачите, я його тримаю. Телескоп, і це насправді дуже сильно зручно. Дивіться, як я собі зараз зробив. Друзі, саме з цього боку, ось тут світло не йде. Все світло у мене падає зараз звідси і ось так сюди на мою робочу зону. Для чого це? Це все для того, щоб ну, лишнє світло не йшло сюди, де мені, в принципі, його не потрібно. Воно йде зараз в мене повністю на вудилище. І це дуже класно, тому що все-таки мені буде видно зараз, ну, більш-менш, в першу чергу, мою робочу зону. Тобто мені не так сильно на вудилище, тому що я їх буду підсвічувати ще додатково. А ось саме моя робоча зона, все повністю, бачите, підсвічується. Я її ось так поставив. Взагалі, по режимам, дивіться, друзі, ось такий. Дивіться, як він класно, гарно виглядає. Це світло, яке буде триматися, я думаю, дуже довго на одному заряді, через те, що воно зараз світить не дуже яскраво. І це, в принципі, дуже класно, коли ви десь відпочиваєте. Ось яка там, друзі, молнія була. Якщо ви десь відпочиваєте, і вам потрібно дуже довго тримати заряд, хоча він тримає заряд досить довго. Друзі, це яскравий на всі сторони. Погляньте, як класно він світить. Взагалі бомба. Погляньте, як просто освітило всю мою риболовну територію. Ну і плюс ще яскравіше, тобто режимів дуже багато. Ось так я собі сьогодні буду освічувати риболовне місце вночі. Ось так я взяв його просто в руки, тримаю собі і ходжу, дивіться, підсвічую все, що мені треба. Такого режиму білого є також три. Це, друзі, перший режим, який світить легше всього. Далі ми включаємо середній режим і найсильніший режим. Погляньте, друзі, де я можу повністю собі тут все освічувати. У нас три в одному, тобто зручний ліхтарик, лампа на тринозі та також тут є магнітне кріплення. Можна прикріпити до любої металевої поверхності. Телескопічна нога, що дуже сильно зручно, можете регулювати собі абсолютно любу висоту від сорока восьми сантиметрів до ста дев'яноста двох сантиметрів. Тобто ось так все дуже легко у нас розкладується. Акумулятор. Акумулятор – це найголовніше на риболовлі, друзі, ємність чотири з половиною тисячі. Ви просто уявіть, скільки часу він у вас може без перерви світити та освічувати вам, наприклад, риболовну зону, так як мені. Два типи білого світла. Спрямований промінь шістсот люмін та розсіяне світло, друзі, вісімсот люмін. Потужний магніт, любі друзі, який дозволить вам ось так прикріпити ваш ліхтарик до любової металевої поверхності та займатися, наприклад, заміною колеса, коли ви їдете на рибалку і вже десь встрягли. Також, друзі, для нас, риболовів, на рибалці дуже важливо комфорт для очей та щоб нас не їли комахи. Друзі, завдяки червоному світлу у вас не буде таких проблем, тому що червоне світло приємне для очей та комах не приваблює.
кілнекс має вологозахисний клапан U S B Type-C, тобто завжди зможете зарядити та не переживати, що туди попаде вода.
І тільки подивіться на цей ліхтарик, друзі, в складеному вигляду. Тобто для нас, риболовів, важливою компактність, тобто не тягнути з собою багато речей. В складеному вигляді він, якщо я не помиляюсь, сорок сім сантиметрів та вага його трішки більше шестисот грамів. Тобто ось такий ліхтарик – це ваш допомічник на риболовлі та не тільки.